Я продовжую розповідати, скільки українські клуби заробили грошей завдяки участі у єврокубках за останні 10 років. У попередніх двох відео я порахував доходи з 2013 по 2020 рік, а у цьому відео надам вам фінальні цифри. Сезон 2020-2021. Вперше за 5 років дві наші команди зіграли у груповому етапі Ліги чемпіонів. Чемпіон України «Шахтар» взяв 15 мільйонів 250 тисяч євро фіксованих виплат за участь, 21 мільйон 52 тисячі за рейтинг на основі виступів за попередні 10 років і лише 253 тисячі за маркетпул, тому що тепер ці виплати потрібно ділити з «Динамо». За дві нічиї і дві перемоги «Шахтар» заробив ще 7 мільйонів 674 тисячі перформанс-бонусу, частину грошей забрав ковід. Заробітки «Шахтаря» у Лізі чемпіонів склали 42 мільйони 485 тисяч євро. Якщо ви не розумієте, що таке рейтинг за 10 років, маркетпул, перформанс-бонус і до чого тут ковід, то дивіться попередні два відео. «Шахтар» пограв ще у плей-офф Ліги Європи, в 1/16 пройшов Маккабі Тель-Авів, а після цього вилетів від Роми. Ліга Європи принесла додаткові 1 мільйон 663 тисячі євро, тобто сумарний профіт за сезон 44 мільйони 148 тисяч. «Динамо», щоб зіграти у групі, довелось пройти третій раунд кваліфікації і раунд плей-офф. Додаткових виплат за успішне проходження кваліфікації не передбачено. Таким чином, «Динамо», як і «Шахтар», отримало базову виплату за участь 15 мільйонів 250 тисяч. Виплата за рейтинг була на 4,5 мільйона менша, ніж у гірників, а виплата за маркетпул була найменшою серед усіх учасників групового етапу. «Шахтар», до речі, другий з кінця. Для порівняння, угорський Ференцварош, який грав з «Динамо» у групі, за маркетпул отримав у 4 рази більше, ніж «Динамо» і «Шахтар» разом взяті. За одну перемогу та одну нічию «Динамо» додатково заробило 3 мільйони 837 тисяч євро. Віднімаємо податок на ковід і виходить, що Ліга чемпіонів принесла «Динамо» 34,5 мільйони євро. «Динамо» також пограло ще у плей-офф Ліги Європи, як і «Шахтар» вилетіло в 1/8 фіналу, а тому заробило ідентичну суму 1 мільйон 663 тисячі. Загальний показник за сезон склав 36 мільйонів 181 тисяча євро, що є новим особистим рекордом.
У нас появились деньги.
Бронзовий призер чемпіонату України «Зоря» грала у групі Ліги Європи. За маркетпул «Зоря» отримала більше, ніж «Динамо» і «Шахтар», а саме 686 тисяч євро. За саму участь 2 мільйони 920 тисяч, за рейтинг 643 тисячі. За два виграні матчі у групі отримала ще 1 224 тисячі перформанс-бонусу. Відмінусовуємо ковід і маємо результат 5 мільйонів 283 тисячі євро. Четверта команда чемпіонату Чернігівська Десна дебютувала у Єврокубках. Дебют став і прощанням. Один матч у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи, виліт від Вольфсбурга. Виплата солідарності 280 тисяч євро. Ще одним дебютантом став «Колос», який виграв плей-офф за право грати у Лізі Європи. Команда з українського села просунулась з другого раунду кваліфікації у третій і там вилетіла від Рієки. Виплати солідарності склали 540 тисяч євро.
У мене є гроші, в мене тут все є, зараз ми зробимо це, збудуємо це, почнемо грати.
У сезоні 2021-2022 з'явилася Ліга конференцій, що потягнуло за собою певні зміни у форматі кваліфікацій Єврокубків та у формуванні виплат. Груповий етап Ліги чемпіонів ці зміни не зачепили. «Динамо» нарешті стало чемпіоном і потрапило у групу ЛЧ без кваліфікації. Базова виплата за участь трішки зросла до 15 мільйонів 640 тисяч, за рейтинг прилетіла трохи менша сума. Виплата за маркетпул 576 тисяч євро, а перформанс-бонус за одну нічию 930 тисяч. 110 тисяч забрав ковід. Загалом «Динамо» заробило 31 мільйон 817 тисяч євро за груповий етап. Як ви розумієте, весною команда у Єврокубках не грала.
Для меня «Динамо Киев» – это прежде всего результат.
Цього разу кваліфікацію Ліги чемпіонів довелось проходити «Шахтарю», що він успішно і зробив. Отримав солідні виплати за участь у групі та за рейтинг і значно менші кошти за маркетпул та за виступи. Дві нічиї принесли 1 860 тисяч євро. Загалом з урахуванням ковіду «Шахтар» заробив 37 мільйонів 222 тисячі євро. Після появи Ліги конференцій бронзовий призер чемпіонату України втратив гарантоване місце у груповому етапі Ліги Європи. Тепер йому доводиться проходити раунд плей-офф. І наша третя команда «Зоря» традиційно його не пройшла, проте за спробу отримала 106 тисяч євро виплат солідарності. Невдаха раунду плей-офф Ліги Європи переходить у груповий етап Ліги конференцій, де також можна заробити. За участь 2 мільйони 940 тисяч. За рейтинг і маркетпул «Зоря» отримала ще майже мільйон.
У групі наша команда зайняла третє місце, вигравши два матчі та один раз зігравши в нічию, що вилилось у бонус за виступи 1 мільйон 291 тисяча. Загальний заробіток у лізі конференцій склав 5 мільйонів 212 тисяч, а заробіток за сезон 5 мільйонів 318 тисяч євро. Четверта і п'ята команди чемпіонату України тепер грають у лізі конференцій. Четверта команда «Колос» розпочала з третього раунду кваліфікації і тут же вилетіла. П'ята команда «Ворскла» розпочала з другого раунду, результат аналогічний. Формат виплат солідарності такий: усі команди отримують по 100 тисяч євро за участь у кожному раунді кваліфікації, а після вильоту ще певну фіксовану суму. Чим пізніше вилітаєш, тим більша сума. Таким чином, «Колос» заробив 685 тисяч євро, а «Ворскла» 477 тисяч євро. На початку першого відео я жартома запитував, чи у лізі конференцій компенсують хоча б витрати на проїзд. Тепер ми маємо відповідь. 477 тисяч не гривень, які заробила Ворскла, повинно вистачити. Нарешті ми підійшли до попереднього сезону, але виникла проблема: фінансового звіту за попередній сезон ще немає. А враховуючи, що звіт за сезон 21-22 був опублікований на сайті УЄФА аж навесні 23-го року, то чекати, мабуть, доведеться довго. Але це мене не спинило, я знайшов офіційний документ, який з'явився понад рік тому і у якому вказана інформація про те, як будуть розподілятись гроші між учасниками Єврокубків у сезоні 2022-2023. Використавши цю інформацію, я зміг приблизно порахувати, скільки заробили українські клуби минулого сезону.
Вы серьезно подготовились.
Отже, чемпіон України «Шахтар» отримав 15 мільйонів 640 тисяч євро базових виплат за участь у груповому етапі Ліги чемпіонів. У 10-річному рейтингу «Шахтар» посів 15 місце серед учасників ЛЧ, а отже отримав ще 20 мільйонів 466 тисяч євро. За одну перемогу над Лейпцигом нарахований бонус 2 мільйони 800 тисяч, а за кожну з трьох нічиїх по 930 тисяч євро. Також «Шахтар» мав отримати 229 тисяч євро, що залишились з нерозподілених коштів після кожної нічиєї, що була на груповому етапі. Враховуючи, що у сезоні 21-22 «Динамо» і «Шахтар» в сумі отримали майже 1 100 000 за маркетпул, а у сезоні 22-23 «Динамо» у групу ЛЧ не пройшло, то вважаю, що сильно не помилюсь, якщо доплюсую «Шахтарю» 750 тисяч за маркетпул. Тепер, віднявши приблизне списання на ковід, я отримав результат 42 мільйони 529 тисяч євро.
Це приблизна сума, яку Шахтар заробив завдяки виступам у Лізі чемпіонів минулого сезону. Не забуваємо про те, що Шахтар дійшов до 1/8 фіналу Ліги Європи, за це отримав бонус 1 мільйон 700 тисяч євро, а виплати за маркетпул мали б становити не менше 200 тисяч. Можливий мінус через ковід я вирішив не враховувати, оскільки у звіті УЄФА забрали окрему колонку з даними по ковіду, а натомість додали колонку, яка називається
Finale balance.
Тобто частково втрати через пандемію компенсовувались за рахунок надлишкового доходу. І якщо учасники Ліги чемпіонів все рівно недоотримували сотні тисяч, то учасники Ліги Європи і Ліги конференцій переважно втрачали кілька тисяч або й навіть йшли в плюс. Отже, Шахтар за минулий сезон у Єврокубках заробив мінімум 44 мільйони 429 тисяч євро. Динамо грало у кваліфікації Ліги чемпіонів, пройшло другий і третій раунди, а у раунді плей-офф вилетіло від Бенфіки. За участь на цьому етапі кияни заробили 5 мільйонів. Ще мали би бути невеличкі гроші за маркетпул від Ліги чемпіонів.
200, 300, 500 долларов, 1000 долларов, я не знаю.
Думаю, що за маркетпул Динамо отримало в районі 100 тисяч євро, але для перестраховки порахую 50. Динамо зайшло у груповий етап Ліги Європи. За участь взяло базову виплату 3 мільйони 630 тисяч і за один зіграний матч в нічию отримало 210 тисяч. У 10-річному рейтингу серед учасників Ліги Європи Динамо було четвертим, опинившись позаду Манчестер Юнайтед, Арсеналу та Роми. Непогана компанія. Виплата за рейтинг для Динамо становила 3 мільйони 828 тисяч євро. Порахувати маркетпул бодай приблизно за груповий етап Ліги Європи не можу, немає достатньо даних, від яких можна відштовхуватись. У сезоні 21-22 найменшу виплату отримав бельгійський Антверпен 419 тисяч, тому я трохи заокруглю і додам 450 тисяч, хоча думаю, що реально Динамо отримало більше. Отже, заробітки Динамо у Лізі Європи повинні бути не меншими, ніж 8 мільйонів 118 тисяч євро. А загалом у Єврокубках Динамо заробило мінімум 13 мільйонів 168 тисяч. Дніпро-1 грав у раунді плей-офф Ліги Європи і перший раз вилетів від АЕКа з Ларнаки. За участь у раунді плей-офф Дніпро-1 заробив мінімум 100 тисяч євро. Команда опустилась у Лігу конференцій, у груповий етап отримала 2 мільйони 940 тисяч за участь. Дніпро-1 був абсолютним дебютантом Єврокубків, проте у рейтингу на основі виступів за 10 років він випередив 12 учасників групового етапу Ліги конференцій.
Це сталося завдяки тому, що при складанні рейтингу у залік Дніпра-1 пішли незароблені клубом бали, яких було 0, а бали Національної асоціації. І цей показник був більший, ніж у деяких клубів, які мали досвід виступів у єврокубках. Тому за рейтинг Дніпро-1 отримав 578,5 тисяч євро. Перформанс-бонус за 3 перемоги і одну нічию склав понад 1,5 мільйона. Дніпро-1 вийшов у плей-офф з другого місця і отримав за це ще 300 тисяч євро преміальних. А там, у плей-офф, він вдруге вилетів від АЕКа з Ларнаки. Виплати за маркетпул, вважаю, були не менше 300 тисяч. Отже, за моїми підрахунками, Дніпро-1 у минулому сезоні у єврокубках заробив мінімум 5 мільйонів 744 тисячі 500 євро. Зоря грала у третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій і вилетіла звідти від Університаті, отримала 650 тисяч євро виплат солідарності. Ворскла грала у другому кваліфай раунді і вилетіла від АІКа. Виплата солідарності склала 450 тисяч євро. Отже, нарешті ви дочекались фінальні цифри. За попередні 10 років найбільше у єврокубках заробив Шахтар 316 мільйонів 525 тисяч євро. Динамо заробило на 150 лямів менше 166 мільйонів 535 тисяч. Третьою очікувано стала Зоря 21 мільйон 740 тисяч. Четвертий Дніпро, той самий 16 мільйонів 201 тисяча. І п'ятірку замикає Ворскла, яка заробила 6 мільйонів 84 тисячі євро. За 5 мільйонів перевалили доходи Дніпра-1 та Олександрії. На восьмому місці Чорноморець, який заробив майже 3,5 мільйони, а на дев'ятому Металіст трохи менше 2 мільйонів. Ну і десятим клубом, який заробив понад мільйон, став Колос. Решту списку ви бачите. На початку першого з трьох відео я запитував, чи дійсно українські клуби отримують 40 мільйонів євро за участь у груповому етапі Ліги чемпіонів. Тепер ми знаємо відповідь: за сам факт участі 40 мільйонів українські клуби не отримують. Сумарний дохід Шахтаря перевалював за 40 мільйонів, але завдяки здобутим очкам у групі і отриманому за це бонусу. Уявимо, якби Дніпро-1 цього сезону вийшов у груповий етап Ліги чемпіонів і програв там усі матчі, то заробив би не більше 18 мільйонів євро, оскільки найпевніше мав би найменші виплати за рейтинг. Тепер ми знаємо, чого вартувало українське чемпіонство і які гроші приносить третє місце у чемпіонаті України. Для таких клубів, як Зоря чи Ворскла, вихід у групу Ліги конференцій може покрити, якщо не весь, то значну частину бюджету на сезон.
Я сподіваюсь, ви оціните мої хиткі математичні здібності і поставите цьому відео лайк. Хто додивився до кінця та ще й усі три відео, той молодець. Дякую за увагу, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!